Народ, всім привіт-привіт, всім мої вітання, шанування, всім миру добра. Так, ну що, у нас нова рулеточка, нова стара рулетка, да? Це рулетка містична. Цікава рулетка, доволі таки непогана. Ось процент випадіння різних контейнерів. І зараз ми її будемо прокручувати на основі. Процент я вам показав. Звісно, дуже дорога. Це, по-моєму, рулетка, яка около ста сорока п'яти тисяч. Якщо її повністю викрутити, ну вона буде, ну я не знаю, це треба супер бурфортоми, щоб випадала, да? І ще у мене є тут а, містичні контейнери, я їх потихенечку збирав. Збирав, збирав, збирав. І раз випала рулетка, зараз ми їх також повідкриваємо. Але, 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 до початку давайте повідкриваємо різні контейнери, які в мене є, щоб було цікавіше. А потім вже будемо крутити рулетку. Так що хочу подякувати вам за перегляд, поставте свою вподобаєчку, напишіть комент. І, звісно ж, підпишіться на мій канал, це дуже важливо. Ну що, будемо починати, давай. Почнемо із збери всі, їх повідкриваємо. Будемо це все діло ускорять, тому що контейнерів буде дуже багато. Надіюсь, вам буде цікаво. І надіюсь на гарне відкриття. Так, перша тисяча нам вже залетіла. Ми її назбирали. Опа. Парняга випав, це дуже добре, так як у мене ІС два Ш є. Недавно він мені випав. Цікавий танчик, це халявні контейнери. Із там збери всі, може пам'ятаєте, да? Зараз іде. Крастерка, кстати, не було в мене його. Дякую, що він випав. Дуже цікаво, хотілося цього танчика, і він в мене з'явився. Так, з одинадцяти контейнерів збери всі в нас є тисяча і два танчика. Один новий, один старий. Це компенсація. Добре, їдемо далі. Ну, єдине, що не відкрию, це кіберспортивні, хочу назбирати їх побільше. Поїхали. Мега-контейнери. <clears throat> Можливо, вони сьогодні будуть щасливі. Ну, це в нас тисяча бонусна, плюс двісті п'ятдесят, триста. Поки що мегаконти не приносять нам ніякої удачі. Збери всі, випав один. Давай одразу відкриваємо. І відкриємо ще один крайній, той, що з'являється. Давай, можливо, ще щось дасть, але ні. Дає нам триста і різні там різні плюшечки. Так, ну є у нас іще є у нас іще два відпад. Це я виповнював квести на відпад і на мегаканти. І Був. Опа, третій танчик. Хорошо, мені подобається непогане відкриття. Третій танчик за відкриття. Це Дракула. Дракула теж у мене був. Тому є. О, длинна, длинна цепочка. Падають мені такі цепочки дуже рідко. Ключ і чарфутюр. Четвертий танк. Дякую, дякую. Так, осібній према. Це дуже непогано. Один на двадцять п'ять вільного. Ключик. Ну, давай чорну скриньку ще відкриємо. Також дропнулась чорна скринька, яка нас далі не пропускає, але, але у нас вона з'явилась. Так, є у нас сімдесят один первого рівня, є також чотири другого і один третього. Ну, це все ми повідкриваємо потім. Добре, поїхали до самої рулетки. Перший двісті п'ятдесят. Сьогодні будемо відкривати п'ять містиків. Добре, потім подивимося. Можливо, це нам так буде краще. Надіюсь, вас зацікаве. Надіюсь, зацікаве. Так. Поки що недорого, скажімо так, окупно, да? І ще два. Добре. триста одинадцять. три. Гаразд. Так, ну давай другого рівня хоча б. Хоча б раз або двічі. Надіюсь, що поки що випаде. Так, три містика. Добре, їдемо. чотириста п'ятдесят один. Клікнемо. Опа, два рази по п'ять. Це круто. Ну, хоча я вам скажу, люди добрі, можливо, і вони нічого нам не принесуть. А ми, до речі, підфармили золото. У нас зараз, ну, тридцять чотири тисячі було. Чуть-чуть перед цим більше. Скіпнем. Добре, їдемо. Надіюсь, що все-таки містики мене цього разу порадують. Але за п'ятсот один, ну, таке собі. Ну, добре, давай другого уровня. Ні, не дає. На жаль, не дає. Що в нас тут? Що в нас по прокрутах? тринадцятий прокрут. тринадцятий прокрут. Ну, давай. Давай, що тут, кстати, у нас по п'ять відсотків на другий рівень. Ну, це вже непогано. Давай. Скіп. Один. Ні. Ну, понятно, двічі по п'ять випадало, і троєчка випадала, і по два. Понятно, буде нам сипатися по одному. Але, надіюсь, хоча б на один другого рівня.
Ну, не дає. Ну, зажабила чуть-чуть гра. Але є надія. Ну, бачиш, скіп трошечки не допомагає. Але маємо, що маємо. Ну, давай трошки підождемо. Ну, давай, другий рівень. Ні, ну дає зато три. Гаразд, поїхали. Крутимо, крутимо нашу рулеточку. Один ще випадає, на жаль, мало. Давай хоч один другого рівня, быстренько. А! Ні, не хоче. На жаль, дає в основному по одному. Ну, понятно, там і процент випадіння дуже великий. Два, так. І за один золото. За один золото в нас шість другого рівня. Хочеться, хочеться, щоб він все ж таки упав. Але маємо, що маємо. Давай. Буду радий, якщо один хоча б другого рівня випаде. Ні, але випадає два першого. І так, першу частину ми одного золотого докрутили. Нас, благодаря тим контейнерам, що були там, ми вивели чотири танка, і це були і колекційний, один новий танчик. Ми навіть залишаємося в наварі. Що ж, перенесемося тепер у наш, у наше хранилище. У нас, дивіться, скільки тут танчиків. Танчиків першого рівня. сто дванадцять, сто дванадцять, то есть не танчиків, а контейнерів. Поїхали. Пам! сто дванадцять первого рівня. Будемо скіпати, тому що дуже багато. Надіюсь на сертифікати все ж таки. Перві сто золота. десять тисяч вільного. чотири тисячі. чотири тисячі. сто золота. Ну, золото дають мало, але другого рівня вже ми назбирали. Вже в нас п'ять другого рівня. Ми повинні відкрити два третього рівня. Це все буде в кінці. Перший сертифікат, дякую. Не дуже, в принципі, сипе сертифікати, але могло бути і гірше. Могло бути і гірше. двісті золота, два вільного, сто золота, сто золота, десять тисяч. Так, це в нас так вже шість другого рівня. Угу. Ще вісімдесят чотири контейнера. Так, ну надіюсь, що колись. О, п'ятсот тисяч серебра. Надіюсь, що колись мені ж таки должно фортануть і щоб оттуда випало сто тисяч золота, да? Так, другий містичний, це вже є добре.
Поїхали. М-м, анімований, ні, не анімований, звичайний. тридцять тисяч вільно, було десять, тепер тридцять. Проценти там невеликі, але хотілося б сертифікати отримати. двісті тисяч, п'ятсот золота. Ну, непогано. І зараз буде в нас другий рівень, мабуть, уже сьомий. сто золота. Па-бам! Так, третій сертифікат, круто. Дякую. Їдемо, їдемо, їдемо. До речі, напишіть, як вам відкриття, що ви думаєте про цю рулеточку. Так, сто золота, двісті золота, четвертий сертифікат. Дякую, дякую. Їдемо. Так, бустер золота. Ще в нас, не знаю вже який там сьомий чи восьмий другого рівня. Це вже є хорошо. Поїхали. Заповнюється цепочка. І ще в нас п'ятдесят на перший рівень. Поки що, на жаль, нічого не дає. Фух, не знаю, вже п'ятий, мабуть, да? Хай буде п'ятий. Угу. Нічого не дропнулось. Їдемо. Ну, збираються бустера на вільний, а також вільний, а також збирається в нас другого рівня. Надію, ще звідти отримати хоча б парко сертифікатів, але, звісно, подивимося, що в нас буде. Раніше я не дуже любив ці рулетки на містики, але якось в останнє время, время вважаю, що треба пробувати дойти. І так, ще нам падає сертифікат. В кінці ми їх повідкриваємо. З надією, що щось отримаємо. Так, двадцять чотири. двадцять чотири. Так, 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 дев'ятнадцять. сто. Золото, до речі, небагато нам сипе, на жаль. Опять нам падає цей аватар, з якого нічого ми не отримаємо, так як це звичайний аватар. Так, зараз буде у нас містик другого рівня.
І якось так ось, да? дев'ять. дев'ять первого рівня залишається. І ще падає сертифікат. Дякую, круто, круто. п'ятсот, друга з п'ятисот. Ну, а бачите, півтори-три тисячі золота нам ні разу не сипнуло. двісті золота. двісті золота. І... Так, а ну, можливо, щас щось дасть, засвітилось так цікаво. Ні. Нічого не дало, на жаль, ще п'ятсот. І крайній первого рівня. Ні, нічого нам не дав. На жаль, так, ну нічого. Прокрутили, а тепер давайте вернемося, повернемося в наш, в наше хранилище. Нам випало сім сертифікатів. Нам випало, у нас чотири було, і виходить, нам от випало сім штучок ще другого рівня. Ну, поїхали. Почнемо з них. Другий рівень приносить нам сто золота. Ну, дякую, що хоча б, хоча б не таке. Ну, куди ж без, без галімих нагород. Так, день према. Зараз буде третій рівень. Давай ще, можливо, сертифікат дасиш. Ні, але дає двісті золота. Добре, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ммм, слабо, слабо. шість. Другі, в общем, нічим особо не відрізняються. На жаль, хоча тут і повинні бути кращі нагороди, я так вважаю. Ну, маємо, що маємо. Ні одного сертифіката нам з другого, на жаль, не дало. Ну, ми ще не все відкрили. Залишилося два штука і десять тисяч вільного. Ну, дай хоча б з крайнього. Ну, а ні, не дало. Я б сказав би, навіть гірші, чим, чим так зазвичай. Ну що, подивимося, що у нас по золоту. У нас тридцять дві тисячі золота. Мільйон вісімсот вільного. Ну, давай. І трошечки ми назбирали днів према. Окей. Так, ну і до самого цікавого. Так, що, з чого почати? Містичний контейнер третього чи сертифікати? Давай почнемо з сертифікатів. Будемо надіятись на добрі нагороди. З першого приходить кьолер, який в мене є. Дякую. Це три тисячі сімсот п'ятдесят, це колекційка. Другий С Т Г, є в мене танчик. До речі, кльовий танчик, ну він приносить мені там, по-моєму, два мільйона серебра. На жаль, На жаль, на жаль, на жаль. Оце вже круто. Це концепт один Б. І цей танчик у мене є, тому ми отримуємо сім з половиною золота. Поїхали. Четвертий. Приносить нам, до речі, дуже старенький танчик на любителя. Ну, в общем, ладно, серебро. Надію, що ще колекційки нам будуть падати. І це бізон. Це сорок п'ять, також є в мене цей танчик. Два сертифіката. Лікан супер є. Це дві з половиною, по-моєму, тисячі також. І крайній, давай ще десяточку, було б вообще класно. Але ні. Ну, у мене цього танчика не було. Ми получаємо новий танчик. Добре. Випав у мене новий танчик. Це оця ПТшечка. І ще Крайслер, да? І ще Крайслер. Що у нас по сповіщенням? Дивимося. Самі все бачите. Самі все бачите. І так, третій рівень, два контейнера. Надіюсь на щось, щось цікаве. І так, у нас до трьохсот тисяч золота. п'ять відсотків на новий танк, він у мене є. п'ятнадцять відсотків на містичний сертифікат. Поїхали. Ну, порадуй, хоч цього разу. Але ні, ну подивіться, що дало. Це двісті тисяч кредитів, на жаль. І давай, закріпи чимось хорошо. На жаль, це чотирнадцять днів према, і нам залишається всього лиш два третього до відкриття грандіозного. Ну, ми з вами це відкриємо. Хто підписується на канал, це все побачить. Вам хочу подякувати за перегляд. У нас з'явилося п'ятдесят тисяч золота, і ми будемо з вами їх витрачати в наступних відео. Що хочу сказати, цікаво, мені сподобалось. Пишіть свої коменти, підписуйтесь на канал, прожимайте свої лайки, щоб продвигався наш канал. Хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, добра, всім удачі, всім.